Інший світ.
Вітаю! В ефірі програма «Інший світ». Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Чугайстер. Самітники у всі часи і у всіх народів викликали занепокоєння у мирних жителів, які почувалися комфортно у будь-яких, навіть і невеликих, спільнотах. Проте не всі радо погоджувалися вдовольняти вимоги соціуму. Тож самітник перетворювався на суб'єкт, що заслуговував на острах, тривогу, але й, як це зазвичай буває з будь-яким амбівалентним ставленням більшості до особистості, виразну повагу так званих нормальних людей, які нудились чи непокоїлись без постійного товариства собі подібних. Автори книги «сто найвідоміших образів української міфології» стверджують, чугайстер життєрадісний, оброслий чорною або білою шерстю, лісовик із блакитними очима. Він танцює, співає, полює на нявок, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у нетрі і гублять їх. Образ лісового чоловіка знають в українських Карпатах. На Бойківщині його називають дідом, а на Закарпатті – ночником. Чугайстер, кажуть, зовні як чоловік, але такий високий, як смерека. Він ходить лісами в білому одязі, або і зовсім без вбрання, і не може його ні людина вбити, ні звір роздерти, бо так йому пороблено. Він мусить десь заховатися у листі і чатувати на нявок. А коли яку вгледить, то вхопить, розірве надвоє і з'їсть. Гуцули твердять, що чугайстер – це чоловік, заклятий його сусідом. Зустрівши у лісі живу душу, чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю. Багато рис чугайстра поєднують його з вітром. Він може і сам являтися в подобі вітру, і залазити в димар і співати. Танцює він, як вихор, прудко. Танець чугайстра згубний для звичайної людини, проте доброго танцюриста чугайстер може ще й нагородити. Прихильність чугайстра до людей, його охоронна функція нищення нявок, свідчить, що він може бути предком, який оберігає лісорубів і літувальників на полонині. У жертву чугайстру приносять кулешу і бануш, знаючи про його беззубість. У лісі не слід свистіти і кричати, щоб не прикликати лісового чоловіка. Все це ознаки представників нижнього світу, одноногість або кульгавість, а також прикликання свистом – їхні ознаки. Проти чугайстра, як і проти всяких потойбічних прибульців, використовували сокиру, як оберіг. Маючи її, цього міфічного велетня можна втримати двома мізинними пальцями і випитати про майбутнє. Чугайстер має могутній зріст, а тому може скрутитись у велетенське колесо довкола ватри і грітися. Цим він подібний до змія, потойбічна природа якого безперечна.
Дехто вважає, що чугайстер – прообраз бога Волоса, який поєднує лісового чоловіка з ведмедем через його волохатість та гайстром лелекою. Захисник пастухів і лісорубів, чугайстер міг попередити про напад ведмедя. Вірили, що лісовому чоловікові підвладні всі звірі. Він був і звіриним пастухом, що пас лісову худобу у чоловічі дні тижня – понеділок, вівторок і четвер. Вважали, що саме в ці дні можна успішно полювати. Влада над тваринами в лісового чоловіка була така велика, що вони виконували для нього найдрібніші справи. Навіть по воду чугайстер посилав лиса або вовка. Особливо турбувався чугайстер про воду. Вночі він приходив до хати і перевіряв, чи є вона в запасі. Коли ж не було, щоб покарати газду, забирав із собою дитину. Такі дії чугайстра вказують на його спорідненість із лісовиком, який викрадав недоглянутих немовлят, щоб виховати з них подібних до себе. Кажуть, що чугайстер навчав майстрів, коли якому робота не вдавалася. Його знали як захисника бідних. В іншій оповідці чугайстер – справжній добродійник. Він не тільки рятує хлопця від повітрулі, але й виводить його із лісових нетрів. Таким добродійництвом образ чугайстра нагадує домовика, який оберігає мешканців оселі. Проте не всі ці відомості вірні, адже у тій чи іншій формі образ чугайстра неважко вгадати у фольклорі та мітології більшості народів світу. У добре знаних, позаяк екранізованих казках Джона Руйла Ройл та Толкіна та Джоан Роулінг роль самітників відведена відповідно Беорну і Хагріду. Їх багато що об'єднує. Це велетенський зріст, життя на самоті у великій хатині десь на узліссі, уважне, навіть ніжне ставлення до тварин, які мають очевидні відмінності, що вигідно відрізняють їх від звиклої мовчазної, терплячої, приреченої на одвічну роль жертви худоби, складні стосунки господаря усамітненого житла з чарами, навички лікаря, зокрема вміння відводити чужі чари і користуватись своїми власними. І це все більш-менш логічно, адже людина, яка наважувалась відокремити своє помешкання від галасливих сусідів, мусила вміти давати раду не тільки собі, але й позаміському, це важливо, хатньому господарству, де слід було бути майстром на всі руки, а також, в разі потреби, лікарем, ветеринаром, травником і, якщо інакше не можна, чарівником. У класичному довіднику української мітології в лісовій пісні Лесі Українки образ дядька Лева розташований за крок від самітника саме такого типу. Він людина, але добре почувається у лісі, знається і підтримує хороші стосунки з істотами іншого світу, позаяк не ображає їх і не робить нічого такого, щоб могло викликати їх гнів чи роздратування. Проте дядько Лев постійно підтримує стосунки з людьми і, отже, не годиться на роль зачарованого самітника.
Чугайстрові заняття віддалено нагадують деякі персонажі, щоправда, частіше жіночі, уральських казок Павла Бажова, що також вічно балансують на межі надприродних здатностей людини і, очевидно, демонологічними якостями. Із кола демонічних істот, чиє призначення полягає виключно в тому, щоб шкодити людям зокрема і всьому живому загалом, чугайстер вирізняється переважно доброзичливим ставленням до людей. Так, наприклад, збереглося немало оповідей про те, як він виводить з лісу тих, хто заблукав і мусив заночувати у хащах. Проте ця доброзичливість примарна, вона радше побудована на ускладненому принципі «ворог мого ворога – мій друг». Адже чугайстер, принаймні на Гуцульщині, ким би він не здавався селянам, людиноподібною істотою, зарослою волоссям, або лісовим чоловіком-мізантропом, якому нічого не потрібно від людей, бо йому так пороблено, або простим чолов'ягою з дуже тяжким характером, харчується нявками. Нявки, навки та інші лісові уособлені раптової, незрозумілої, випадкової смерті, як відомо, дуже бояться вогню. І чугайстер, спіймавши їх собі на обід, пече їх на вогні, мимоволі рятуючи таким чином людське життя. Образ чугайстра тісно пов'язаний з ворожбитством, із координаторами якого, мольфарами, селяни всіх часів і народів намагались, скажімо так, не псувати стосунків. Адже первісні форми магії, так добре описані Фрезером у книзі «Золота гілка», набували значної сили найперше завдяки тому, що селяни від всієї душі вірили в її ефективність. Він дійсно більше схожий на мольфара, що добровільно позбувся людського товариства, аніж на лісове чудовисько, в яким ентузіасти вбачають кого завгодно, від українського видання «Снігової людини» до самого уособлення лісу. Що стосується популяризації цього образу, то безсмертна повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків», екранізована Сергієм Параджановим, раз і назавжди пояснила світу місце цієї фігури в українському фольклорі. І наостанок, риси чугайстра зайвий раз доводять, що самітників дійсно краще зайвий раз не зачіпати. Байдуже, якого б походження вони не були, божественного від поганських богів на зразок Велеса, магічного чи цілком земного. Вони можуть допомогти у біді, здатні врятувати від смерті, але не люблять спілкуватись і мають досить повноважень на власній території для того, щоб не пояснювати цю просту думку будь-якій надмірно комунікабельній, наскрізь соціальній людській істоті. Ви слухали програму «Інший світ», присвячену образу чугайстра. Режисер програми В'ячеслав Глушенко. Звукооператор Тетяна Ласкіна. Автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре. До зустрічі в ефірі.